Чи варто переплачувати за шоколад із керобом? Давайте в цьому розберемо. Що таке кероб? Кероб, насправді, це нічого такого страшного немає. Кероб – це плід рожкового дерева, яким часто заміняють какао, наприклад, або цукор, тому що вони мають, кероб має такий солодкуватий, легкий солодкуватий е, смак. Насправді, в мене в руках не шоколадка з керобом, тому що я зараз знаходжусь в сільпо і я її не знайшла, а ви мене попросили про кероб розповісти. Так ось, кероб, він досить таки достатньо дорогий, і продукція з керобом підвищується в ціновій, в ціновому сегменті. Тобто шоколад з керобом під, має більш високу ціну, десь там по двісті гривень за плитку, так? Але кероб – це теж такий вуглевод, хоча в ньому нижчий глікемічний індекс, менше вуглеводів, ніж в цукрі, але це теж вуглевод. А чи варто замінювати? Я не бачу в цьому змісту, тому що, наприклад, можна купити просто із звичайним цукром чорний гіркий шоколад, який буде містити невелику кількість вуглеводів, до тридцяти, тут взагалі дев'ятнадцять грамів вуглеводів. В нього невисокий глікемічний індекс, десь двадцять п'ять тридцять. І навіть якщо у вас діабет, чи діабет, там, чи інсулінорезистентність, чи ожиріння, ви можете з'їсти двадцять п'ять грамів після сніданку чи після обіду, і це буде ок. Можна купувати кероб, теж ну, гарна історія, якщо ви любите. Але насправді, ось в мене звичайно з цукром двісті двадцять дев'ять гривень. Я такий купувала своїм рідним, тобі сподобався, бо я не їла. Сподобався. Я, наприклад, не люблю шоколад ніякий. А фондан шоколадом люблю. Тому шоколад головне обирати не з керобом, не на меду, не щось, а просто він має бути чорний, гіркий, до тридцяти грамів вуглеводів з максимально простим, зрозумілим складом, три-чотири інгредієнти, баста, без різних трансжирів, молока і так далі. Так,